Приміщення Укрпошти, що по вулиці Ігоря Сердюка, йде з молотка. Що буде із самим відділенням та чи може йти мова про його закриття? Про це більш розлого згодом у випуску. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Далі кілька головних тем, над якими працювала команда наших медійників, спочатку у стислому викладі. Знову не перейшли до розгляду. Справа лікарки Кременчуцького пренатального центру, яку батьки звинувачують у смерті дитини, стрімко рухається у бік спливу терміну, відведеного для притягнення до кримінальної відповідальності. Колишній директор Кременчуцької лікарні Придніпровська Віктор Скачко днями оприлюднив свою декларацію. Кременчуцькі посадовці впевнено тримають планку власного фінансового добробуту, які цифри фігурують у показниках серпневої зарплати працівників Кременчуцької райвійськадміністрації. За минулий тиждень у Кременчуці виявили понад шістсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, із них тридцять два ковід. Що кажуть медики про профілактику захворювань та ситуацію загалом. Тварини, які чекають на люблячу сім'ю. Чергова історія чотирилапої вихованки спецсервісу Кременчука згодом у випуску. Приміщення Укрпошти, що по вулиці Ігоря Сердюка, двадцять, іде з молотка. Про це стало відомо із сайту Національної електронної біржі. На сайті йдеться, що будівля має орієнтовну площу тисяча дев'ятсот тридцять вісім квадратних метрів. Стартова ж ціна понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. На сайт додані і фото приміщень. Що примітно, Кременчуцька газета надіслала запит до акціонерного товариства «Укрпошта», аби дізнатися, чи планується переміщення відділення зі звичної адреси після продажу будівлі. У відповіді компанія зазначила, що офіційно ця інформація не є публічною, тож за законом вони не зобов'язані її надавати. Проте уточнили, що після продажу будівлі відділення та працівники Укрпошти не будуть переведені на інший об'єкт. Умовами аукціону передбачено, що новий власник підпише з Укрпоштою договір оренди необхідної площі для роботи відділення строком від тридцяти п'яти до шістдесяти місяців. Напередодні у Крюківському райсуді Кременчука відбулося підготовче відкрите судове засідання, на якому мали б розпочати розгляд кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за обвинуваченням лікарки-акушерки Кременчуцького пренатального центру другого рівня. Йдеться про провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. Зокрема, лікарки, яка у ніч із двадцять другого на двадцять третє листопада дві тисячі двадцятого року приймала пологи та не вжила необхідних заходів по їх полегшенню. Це, за версією слідства, і призвело до тяжких наслідків та трагедії. Дитина народилася у стані важкої асфіксії і згодом померла.
Чи будуть у сторін кримінального провадження клопотання, які необхідно вирішити під час підготовчого судового засідання? Сторона обвинувачення.
Відсутнє клопотання.
Представник потерпілого.
Відсутні, ваша честь.
Сторона захисту.
У мене є клопотання про е, заміну е, захисту.
Угу. Оголошуйте, будь ласка.
Хочу замінити м, мого зах- захисника, е, щоб мене захищав Максим Олександрович Дашко.
Угу. Документи підписані відповідні.
Е, Да.
Тому новий адвокат прохав ознайомитися зі справою та через це перенести засідання на іншу дату. Додамо, що у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року збігає термін, відведений для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності. Кременчуцькі посадовці впевнено тримають планку власного фінансового добробуту. На сайті Кременчуцької районної військової адміністрації оприлюднили дані про нараховану заробітну плату за серпень поточного року. Суми вказані без урахування податків та зборів. Наші журналісти вивчили інформацію і вже готові поділитися деталями.
За даними наших проаналізованих матеріалів, протягом цього року найвищу заробітну плату серед керівництва Кременчуцької районної військової адміністрації стабільно отримує її начальник Олександр Аленін. Так, тільки за останній місяць літа посадовець отримав вісімдесят шість тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень, серед яких чималі доплати. За інтенсивність праці – двадцять одна з половиною тисяч гривень, відрядження – майже сімнадцять тисяч гривень та відпустка – тринадцять тисяч п'ятсот тридцять одна гривня та інші виплати. У кадровому складі пана Аленіна відомо про двох заступників – Артема Даценка та Віктора Самойленка. Однак в електронному документі прізвища традиційно не зазначені, але суми заробітної плати доступні. Так, один з заступників за серпень отримав сімдесят шість тисяч шістсот шістнадцять гривень, з яких найбільші виплати нараховані за відпустку та додаткову відпустку двадцять тисяч триста тридцять гривень та п'ятнадцять тисяч двісті сорок вісім гривень. А от у другого заступника, порівнюючи з колегою, сума значно скромніша – сорок дев'ять тисяч, значна частина яких – доплати за інтенсивність праці. Впевнено, слідом за начальником тримає фінансовий рівень керівник апарату ер ве а з нарахованими понад сімдесят чотири тисячами. Хоча прізвище в документі не вказане, наразі цю посаду обіймає Станіслав Даценко. Серед начальників відділів найвищу суму отримала начальниця фінансового відділу Ольга Бондаренко – шістдесят тисяч вісімсот дев'яносто гривень, з яких майже двадцять дев'ять тисяч склала грошова допомога. За нею й начальниця управління соціального захисту Юлія Лазоренко із сумою тридцять п'ять тисяч дев'яносто гривень. З висвітлених матеріалів відомо, що інші керівники відділів отримали від тридцяти трьох з половиною тисяч до двадцяти двох тисяч ста дев'яноста восьми гривень. Останнє місце серед яких займає начальниця служби у справах дітей Тетяна Гірман.
Доходи, збереження та нерухомість. Колишній директор Кременчуцької лікарні Придніпровська Віктор Скачко днями оприлюднив свою декларацію при звільненні. Зазначимо, що електронний документ, опублікований на сайті Єдиного державного реєстру декларацій, охоплює період із першого січня по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальніше, що саме задекларував екс-керівник лікарні, розповість наша Дар'я Згура.
Згідно з декларацією, за період з першого січня по двадцять п'яте серпня цього року Віктор Скачко на посаді директора Кременчуцької лікарні Придніпровська заробив шістсот п'ятдесят три тисячі триста вісімдесят чотири гривні, що становить близько вісімдесят однієї тисячі шістсот сімдесят три гривні на місяць. Також за цей період колишній очільник лікарні отримав триста гривень відсотки з банку, дев'яносто три тисячі сімдесят дев'ять гривень пенсія, дві тисячі гривень виплати від профспілки, а також двісті сорок тисяч гривень від продажу рухомого майна. Задекларував Віктор Скачко й доходи дружини Тетяни Скачко, яка є власницею приватного підприємства «Медівайс». Там же жінка за вісім місяців отримала двісті дев'яносто тисяч вісімсот тринадцять гривень у вигляді заробітної плати, ще сорок одна тисяча двісті п'ятдесят одна гривня зарплатня у лікарні Придніпровська та сорок три тисячі шістсот вісімдесят гривень у ТОВ «Візіум Кременчук». Крім того, пані Скачко отримала дві тисячі гривень грошового подарунку від ТОВ «Інститут фармпромоції» та двісті вісімдесят тисяч гривень, зазначені як повернення позики. Має родина Скачко й немалі заощадження. Згідно з документом, родина зберігає двадцять одну тисячу доларів та чотирнадцять тисяч євро готівкою, а також дванадцять тисяч чотириста дев'яносто один долар та п'ятсот сорок три тисячі чотириста тридцять шість гривень на рахунку у банку. А ось що стосується автопарку, згідно з декларацією, Віктор Скачко має автомобіль Toyota Camry дві тисячі одинадцятого року випуску, придбаний у дві тисячі двадцятому році за двісті п'ять тисяч гривень. Що ж до нерухомості, то пан Скачко має житловий будинок у Кременчуці площею двісті одинадцять квадратних метрів та земельну ділянку загальною площею тисячу квадратних метрів. Також чоловік орендує земельну ділянку площею вісім квадратних метрів у Кременчуцької міськради та має право на користування ще однією земельною ділянкою площею шістсот квадратних метрів у дачному кооперативі Білецьківської селищної ради.
Ну і про саму лікарню Придніпровська, яку, нагадаємо, приєднали до першої міської лікарні шляхом реорганізації, але яку продовжують відстоювати у судах. першого вересня цього року Верховний суд України відкрив дві касації у справі про реорганізацію лікарні Придніпровська. Касаційну скаргу на судове рішення подала вільна профспілка машиністів локомотивного депо «Кременчук», яка раніше оскаржувала рішення Кременчуцької міської ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про припинення діяльності лікарні Придніпровська, а також первинна профспілкова організація комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Полтавський окружний адміністративний суд відмовив у задоволенні позову, а у липні другий апеляційний адміністративний суд прийняв таке ж рішення. Тож, не погодившись, було подано касаційні скарги. Тож на яке рішення сподіваються та яка ситуація у медзакладі нині, нам розповів голова первинної профспілкової організації комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська» Владислав Муровицький.
Сподіваємось на рішення про визнання протиправним і нечинним рішення Кременчуцької міської ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про припинення комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська». Лікарня зараз функціонує, працівники залишаються на своїх місцях. Можемо сказати, що трошки зменшилась інтенсивність роботи, але реорганізація досить тривалий і складний процес. Ми намагалися ініціювати зустріч з новим керівництвом лікарні, зустріч персоналу. Пропонували робити цю зустріч минулого тижня і повторно пропонуємо, хочемо почути від керівництва лікарні про питання, пов'язані із діючим колективним договором, який саме колективний договір буде функціонувати і який буде поширюватися на колишніх працівників ка ем пе «Лікарня Придніпровська», і стосовно гарантій функціонування існуючих відділень.
В Україні знову фіксують стрибок захворювань на ковід дев'ятнадцять. За даними Центру громадського здоров'я, за минулий тиждень позитивний тест на коронавірус отримали понад чотирнадцять тисяч громадян, що на тридцять два відсотки більше тижня попереднього. У Кременчуці ж відмічають зростання випадків захворювань саме на ГРВІ. Так, за минулий тиждень виявили понад шістсот випадків, із яких тридцять два теж на ковід. Утім, поки про карантин, зокрема у школах чи інші обмеження, не йдеться. Ну а ситуація контрольована, запевняють у Департаменті охорони здоров'я. Наші ж журналісти про сезонні недуги говорили із медиками, тож як себе вберегти та чи втішні прогнози? Далі у матеріалі Ліни Романченко.
Найвищі рівні захворюваності на грип, ГРВІ та ковід в Україні зазвичай розпочинаються за підсезону, тобто з сорокового тижня поточного року. На календарі тридцять сьомий тиждень, і вже у місті заговорили про збільшення кількості захворювань на гострі респіраторно-вірусні інфекції.
Чи хворіли вже цього сезону на ГРВІ або грип?
Ну, щось, щось таке було. Я...
У вас чи у рідних?
У мене, так. Да.
А які симптоми були?
Ну, горло. Спочатку горло, а потім таке трошки соплі.
Як швидко вилікували чи відвідували роботу?
За день-два вилікувала.
Ні?
Ні.
Ні. Поки що ще.
Ні. <laughs> Дякую.
Ну, зараз хворіють, так. Родичі хворіють. В родині є захворівші.
А на що саме?
Звичайні симптоми ГРВІ, як у грипа. Температура, ломота в тілі, нежить потім, кашель.
Утім, за словами спеціалістів, до досягнення епідпорогу ще цілих п'ятдесят п'ять відсотків.
На даному етапі так, тенденція росту захворюваності є, але вона незначна. Тобто, якщо в минуло, на минулому тижні у нас було п'ятсот п'ятдесят одна особа, то це на п'ятдесят два і один відсоток нижче базового рівня, на який ми орієнтуємося. Але якщо порівнювати з попереднім тижнем, то спостерігається ріст захворюваності на сорок п'ять відсотків.
Тобто, якщо порівнювати попередні тижні, то спостерігається тенденція до росту.
Епідеміологи пов'язують це з початком нового навчального року, адже серед статистики у першу чергу діти від п'яти до чотирнадцяти років – сто двадцять сім осіб, та працююча верства населення у віці тридцяти — шістдесяти чотирьох років – сто тридцять сім осіб. Якщо ж спостерігати за рівнем захворювання на ковід упродовж тридцять п'ятого та тридцять шостого тижнів, то за останній рівень захворювань збільшився у цілих два рази. Так, по місту з першого по сьоме вересня зафіксували тридцять два випадки.
В основному це дітки від нуля до чотирьох років одинадцять осіб. І, звичайно, стандартна категорія – це тридцять шістдесят чотири, дев'ять осіб. І на третьому місці це більш вікова категорія шістдесят п'ять років і старше.
Зробити П Л Р чи швидкотест у місті можливо за направленням педіатра чи сімейного лікаря. Серед основних симптомів цьогорічних випадків нового штаму ковідної інфекції відмічають першіння в горлі, охриплість голосу та лихоманку. Проте протікає він швидше, аніж той, що фіксували, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році. Також упродовж минулого року були зафіксовані і два летальні випадки – у Полтавській та Шишацькій громадах. Лікарі додають, що найстрашніші випадки загрожують хворим у групі ризику з ускладненням серцево-судинних захворювань, хворим на діабет чи онкозахворювання.
Звичайно, профілактика, якщо це в домашніх умовах, це, звичайно, що провітрювання і миття рук є, а взагалі найкраща профілактика, ми ж завжди знаємо, але це стосується лише грипу і ковіда, це вакцинація.
Її варто розпочинати до початку епідсезону, тобто з кінця вересня, початку жовтня. На сьогодні від грипу наявні ваксигрип та джі сі флю, від ковіду наявна вакцина Pfizer. Незважаючи на поради імунологів щеплюватися, поки серйозних підстав до масових захворювань у Кременчуці спеціалісти не бачать.
Щотижня ми розповідаємо про тварин, які залишилися без господарів і тепер чекають на свою родину. Сьогодні мова піде про собаку на ім'я Бембі. Позаду непросте минуле та, попри все, у її очах спокій і довіра. А ще очікування зустрічі з тими, хто подарує любов і турботу. Що про Бембі розповіли у комунальному підприємстві «Спецсервіс». Дивіться у матеріалі Лесі Жуйкової.
У спецсервісі підопічну називають оленятком на ім'я Бембі за коричнево-білий окрас, великі очі та грайливу поведінку. Та за цією зовнішньою доброзичливістю приховується непроста історія. В один зі спекотних днів, як пригадує пані Альона, тварину залишили прив'язану до дерева просто неба, без води й надії на порятунок.
Люди зателефонували нам, що вже декілька годин вона сидить прив'язана, немає поруч ні води, ні їжі, і та е, мотузка, якою вона була прив'язана до дерева, вона вже е, обмоталася там, ну, собака була в небезпеці.
На ситуацію працівники відреагували оперативно, і відтоді Бембі мешкає у комунальному підприємстві. За цей час собаку простерилізували та забезпечили необхідним доглядом.
Ви придивіться, яка вона особлива, яка вона симпатична, які в неї гарні очі, коричневий носик. Вона е, така тендітна, дівчина така витончена.
За припущенням жінки, вік тварини близько року. До того ж, зі спостережень помітно, що вона має звички породистої собаки.
Ми дуже хочемо знайти її сім'ю, тому що е, місця відлову як такого в неї немає. Тобто ми не можемо її повернути туди, де її хтось покинув.
Бембі потребує лише одного – дім і людину, які подарують любов та турботу. Тож якщо вас торкнулася історія і ви відчуваєте готовність відкрити своє серце для вірного чотирилапого друга, звертайтеся до комунального підприємства «Спецсервіс» за номером нуль шістдесят сім двісті три двадцять один дев'яносто сім.
Що ж, можливо, саме ви здатні подарувати тепло та любов тварині, яка віддячить взаємністю. Це все, що встигаємо вам розповісти станом на цю годину. Далі традиційно про погоду на день завтрашній. Екватор робочого тижня відзначиться хмарною з проясненнями синоптичною картиною. Опадів не буде, на термометрі поки літні плюс сімнадцять вночі, плюс двадцять шість вдень. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Завтра о цій же годині не пропустіть інформаційні підсумки середи. Бережіть себе, підтримуйте українське військо, залишайтеся з телебаченням вашого міста.